Всім привіт! Знову риболовля на Десні. І сьогодні я буду ловити жереха. Оце так сильно сказано, буду ловити. Буду намагатися його піймати. Весь день, довгий маршрут, перевірка різних місць, різних перекатів, міляків, приямків, корчів. Куди зможу добратися, там буду ловити. Спочатку п'ю чайок, спостерігаю за першим місцем, це перекат. Виходів жереха немає. Ранок, восьма година. Ну от зараз і почну. А потім на протязі дня буду вже дивитися, де буде кльов, чи він взагалі буде, куди я буду переходити, на які приманки буду ловити. Отакий план на сьогоднішній день. Жовтень, пора ловити жереха. Судак поки що клює дуже погано. А може просто я не там його ловив. Швиденько покажу основні коробки, які я беру на жереха. От я вчора ввечері вдома їх зібрав. Кожен раз збираєш нові, тому що, от для прикладу, тут у мене дрібне залізо. Трошки більше заліза. Але не завжди воно працює, тому треба отакі воблери. От, робочі воблери. Це все жерехові. Такий набір. Але я ловлю на дві модельки, інші мене поки що в тестовому режимі. Далі коробка. Більше заліза, ваші пількери. Всього-навсього аж один волкер. Потім ось отакі штуки. Ну, отаке. От. Ратліни. Оце три основні коробки. Ще можна вдома зібрати ще кілька коробок, але ну, коли ти встигатимеш це все обловлювати. Просто яка суть? Ти приїжджаєш на риболовлю і якоїсь приманки не вистачає. Наприклад, у мене тут немає важких кастмастерів, які там в основному дуже популярні. вісімнадцять, двадцять один, там двадцять чотири. У мене таких кастмастерів немає. У мене є малюсенькі кастмастери десять грамів. От я кастмастерами не ловлю. А хтось навпаки ловить тільки кастмастерами. Ну, от, якби у кого на що виходить. У мене не дуже виходить. Ну, а може просто я не так щось роблю, чи може я... Ну, у мене своя тема. Хоча кастмастерів вдома також є трохи, там штук п'ять-шість можна назбирати.
Почну облов з отакого пількера. сім з половиною грамів. Але летає він нормально. От, метрів сорок полетів. Мені цього достатньо. Легка приманка, потім можна важче, бо тут різні глибини, десь по міляку треба вести, а десь і треба давати приманці, щоб вона тонула до дна. Приманок можна брати багато, але якщо жерех не клює, то приманки не допоможуть. <laughs> Вийшов чи що? Вийшов жерех, я його бачу. От там попід берегом. А, то не жерех, що ти? То бобер. Я думаю, що воно пливе? То бобер. Навіть два бобра, я думав їх один. Один пішов проти течії, а другий он сплив і дивиться на мене. Голова. Ну ця камера не покаже. Отам он, голова. Два бобра виплило. А я думав, жерехи виходять на міляк. А потім вони голову показали, я зрозумів, він пливе. Я зрозумів, що то не жерех. <laughs> Зранку на Десні повна тиша, ніде нічого не плюхне, не вискочить. Бувало таке, приїжджаєш, от біла риба гуляє, хижак гуляє. Рано вранці. Не, не зважаючи, яка там погода, а от ну, риба зранку активна. А тут щось не те, щось немає. Нічого, йду ось на інший перекат. А так, там покидав, там покидав. Ось перекат непоганий. По перекатах сьогодні.
Ну, на цьому перекаті я ніколи жереха не ловив. Влітку я його тут просто бачив, як він гуляє. Тут він ходить по цьому перекату. То може бути і зараз. Ну а так, щоб ловити, не виходило піймати. Він просто тут є, але не клював у мене. Зараз повернуся на перший перекат. І там спробую перебрати якісь приманки, підібрати, може він все-таки прокинеться зранку. Ну можна отак весь день стояти, стовбичити і чекати, поки риба почне клювати. Ну, якби такий варіант теж нормальний, але не сьогодні. Сьогодні я не хочу. Сьогодні в мене весь день, гарна погода, можна весь день десь блудити по Десні. Ну, ось. Перекат. Це я пропустив. Його так не дуже видно, але є там така сходинка. Покидаю ратліна. Я знаю, що він точно тут є. Просто не хоче клювати. Є! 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 Давай, давай, давай. Ух ти! От тобі ратлін, я кидав. Я кидав. Як його звати? Пількера того. Ратлін, перший закид. Давай, потихеньку, потихеньку. Потихеньку його. Бо наче непогано щось. Не кілушечка. Не кілушка. Ух, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. На мене. Так. Бачите? І запаркували.
І запаркували двушку. От і розловився. От і приманка. А? Ух. Трошки хапнув адреналіну. Хапнув. Давай дістанемо приманку. О! Фаворит шість. Година старань. І є перший результат. Ух ти, стій! Такий сильний бандит. Є результат. Ну не гарний, правда? Ну що, продовжуємо. От тільки в ратлінів є одна проблема. Вони люблять перехльостуватись дуже часто. У їх така болячка. Тому треба кидати контрольовано, щоб шнур був натяжко. Ну, може це не всі ратліни, але конкретно оці, що я кидаю, тут... Ану. О. Цей раз закинув нормально. Перехльости дуже часто. Особливо, коли кидаєш приманку вверх по течії. От зараз я кидаю вниз по течії, і під натяжкою води він нормально грає і не перехльостується. Якщо закинути його так вверх по течії, то натяжка шнура буде погана і він постійно перехльостується. О, перехльоснувся, бачиш? Як його вивести із штопора. Ай. О. Але вже пізно, вже приманка пройшла ту точку, де може бути клювання, тому е, закид холостий буде сто відсотків. Кидаю далеко, але шанс клювання на перших десяти-п'ятнадцяти метрах. Все. Далі можна спокійно виматувати, тому що риба не клюне. Це конкретно я кажу про це місце.
Отже, знову відкриваємо збір для зе ес у. Цього разу потреба в генераторі, сітках, воді, провізії. І потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч. І це буде збір за донат. Хто донатить, той приймає участь у розіграші таких призів. Котушка Daiwa Revros, трьохтисячний розмір. Чохол Азура неопреновий. І найголовніше спінінг Азура Kinetic два і вісім метра Т сім тридцять. Цей комплект отримає один переможець. Що для цього потрібно? Потрібно задонатити від ста гривень, і ви приймаєте участь у розіграші. Чим більше донат, тим більше шансів для виграшу. Як це працює? двадцять п'ять тисяч – це двісті п'ятдесят номерків. І якщо ви донатите п'ятсот гривень, ви викупляєте п'ять номерків. тисяча – десять номерків, а сто гривень – один номерок. То посилання на банку Монобанка буде в першому закріпленому коментарі. Дякую всіх за донати і за підтримку. А зараз спробую більше раслін, шістнадцять грамів. Хоча можна спробувати ще більше, ще важчий. У мене тут в коробках є один такий прикольний, нерозловлений. Та й це ось нерозловлений. Нерозловлений. Так, коробки, коробки. В якій коробці він лежить? А ну, згадуємо. Тут. Тут ось він лежить. От, на, у цьому місці використовувати різні мінохи, я вам був показував, річ дев'яносто. Воблер на жереха, але він не долетить туди, куди зараз я кидаю. Тому треба. О, це такий важкуватий. І натуральний колір. Під мальочка. Ну, куди він полетить, як він полетить. А ну, ай, щось не те. Слабенько. Але не перехляснувся. Не так я закинув. Приманка вертольотом полетіла. Не йде упорсто. Якщо я буду показувати ці приманки, які я ставлю на жереха, то це буде дуже-дуже довге відео. Тому я показую основні, про які цікаво поговорити. От для прикладу, отакий пількер. Свинцовий пількер — це, не знаю, хто виробник.
Може навіть якийсь мастер сам вдома робить. От. Грамів двадцять п'ять, от він робочий. І проводка пількера у мене це не просто тягнути поверху, а давати приманці йти в глибині. Я можу навіть його покласти на дно, а потім підривами вести біля дна. І це спрацьовувало. Тепер подивлюсь, чи сьогодні спрацює. Закинув, тоне, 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 а коли вона тоне, вона все одно грається, приманка. І потім можна проводку. А це дно чіпанув. Коли клювань на поверхні немає, я ставлю отакого пількера. Але не всюди він підходить, тому що якщо де корчі, то це закид, один закид приманки і все, ти відірвеш його. Тут корчів немає, я знаю, що чисте дно, то можна закидати і прямо на дно. От, закинув, стою, приманка тоне. Можна такі підриви робити. О, на дні. І знову біля дна проводка пількера. Є ще рибка. І знову на того ратліна. Я перебирав приманки, там розказував про якісь, е, як їх там, що це за риба? На головня схоже. Ні, жерешок. Якісь там, як їх, пількери, шмількери. От так. От так, іди сюди. Іди сюди. Опа! Підібрав приманку, ту, яка подобається жерешку. І ще один такий, не знаю, кіло триста, напевно. Ай, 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 ай. О, який апарат. Гарний, гарний. Ну, не гігантський, але теж приємна риба.
До сьогоднішнього дня ця приманка в мене не була розловлена. А сьогодні розловив. дванадцять грамів. Летить ще б трошки далі. Ну, до риби докидаю. Я тут уже півтори години і жодного разу не бачив, щоб жерех виходив на поверхню. От чому і приманки працюють по дну. Ратліни працюють. Спробую щось більше, важче. Так, шістнадцять, шістнадцять. дванадцять кидав, а тепер буду кидати шістнадцять. Може трошки далі буде летіти метрів на десять. А метал мовчить. Думаю, ж спробую ще якусь залізяку. От, наприклад, такий колір. Це вважається дуже робочий жереховий колір. Популярний майже всюди. Ну, не клює. Може, просто вже точка втомилася, так сказати, від мене. Багато перекидав, перестовбичив. Ну і піймав дві рибини, то їх тут не може бути безкінечно. Якась вже все відійшла. То може треба вже збирати речі та переходити на іншу точку. Шукати активну, нелякану рибу. Тут я тихенько себе вів, мовчки сидів. Ну, дві рибини — це також непоганий результат з одного місця. Я ще трохи кину там кілька ратлінів спробую. Да, може все-таки треба переїжджати. Все, складаю я речі. Більше клювань не було. Дві години я постояв, дві рибини я піймав. В принципі, нормально. Я вже з рибою. І що далі? А далі буду переїжджати на інші точки, скільки встигну сьогодні за день. Отака в мене тактика. І можна було б отут стояти весь день, але воно ж нудно. Нудно. Хочеться перевірити інші місця. Тут точно б за день щось клюнуло, але пошукаємо рибу. Треба ж якась розвідка, щось, щось новеньке, зміна локацій. Може там інші приманки будуть працювати. А може буде просто далі нуль. Бо жерех — це риба не така, що стоїть під, під кожним корчем. От. Гуде. Добре, все, я переїжджаю.
Знаєте, що вийшло? Сказав, що переїжджаю і вирішив все-таки зробити кілька закидів на маленького ратліна. І от він, іще один жерех. І ще один гарний жерех. Отакий. Два, може більший. Це може бути найбільше за сьогодні. Сидить слабоватенько, але сидить. Ух ти! Це найбільший. Це трофейний не обхватить. Ух ти, ух, йо-моє! Цього навіть зважимо. Це десь два з половиною. Ух ти! Може і більший, і капець. Це риба. Капець, я це закинув. Фух. Вон вихід жереха був. Так, зачепився. Та ні, треба йти інструмент брати, бо я не хочу потім гачок з руки діставати. Давай. Давай. два сімсот шістдесят. О, такий апарат. Рекордний в цьому сезоні. О! Оце він. І я думав з цього місця переїжджати. А тепер куди я поїду? А тепер я поїду додому. Бо в мене вже риба є, і тому можна сьогоднішню риболовлю закінчувати. Отак. Ось вони, три жереха мої. От вони, а то скажете, одного і того самого тягав. Ні, ось вони. Дивіться, три апарата. О. Отак. Отак, на коканчику. Поїду додому, буде балик копчений. Ну, щось буде. Інші місця я встигну перевірити наступного разу. Можна і сюди їздити. Тут завжди щось можна піймати. Ну, воно ж кортить перевірити інші місця. Тому на сьогодні риболовля закінчується.
Я думаю, що далі буде жерех, жерех, жерех і судак. Але судак поки що в мене не клює. Може, у вас клює, може, ви знайшли. То, то, то добре, але в мене от я знайшов жереха, судака не знайшов. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.